А по факту в тебе дешевше, ніж усіх. Просто ти не найобуй. У них написано теж, там є ціна 9 тисяч, а на фотці є інша комплектація. Ця комплектація стоїть 14 тисяч. Тобто у вас є фотка з описом, в якому реально по факту, що на фотці намальовано 14 тисяч гривень, ціна вказана за комплектацію за 9 тисяч гривень. І тут та сама херня. Тобто ти приходиш, дивишся, коротше, і отримуєш не те, що ти хочеш, але похер. Похер навіть на того клієнта, який по факту купить, тому що це вже, ну, частково його проблема, його провина, що вони не перевірили, не подивилися. Є інші люди, які планують купувати, і їх вводять в оману ці всі шляпи, розумієте? Тобто вони подивились в одного, в другого, третього, вони зробили висновки, що там в них гарна ціна, в тих гарна ціна, в тих дорого, в тих дорого. Вони їх собі намотали на вус, вони там їх порадили, вони до них потім прийдуть, а потім побачать, що, коротше, в них не гарна ціна. А реально гарна ціна там, де вони є, вони прошляпили цей варіант, тому що вони не звернули увагу відразу. А увагу відразу взагалі ніхто не звертає, бо конкретно зараз не хочуть купувати цей комп. Їм буде це цікаво через місяць, через два, але не зараз. Але не зараз, розумієте? І виходить так, що якщо ти хочеш реально продавати компи, так виходить, що із-за цього ринку тобі доводиться також найобувати. Тому що всі найобують, там найобують, тут найобують. Якщо ти не найобуєш, то здається, лише здається, що в тебе дорого.